Всім привіт, друзі! Всіх вітаю з Днем Голубівода України. Всім мирного неба, здоров'я, здоров'я вам і вашим голубам. І всього самого найкращого. От сьогодні такий ролик там Серега, підписчик з Донецької області, просив зняти по білих голубах, по моїх білих. Там людина мені дзвонила, казала, ви знаєте, що це Юра, в якого я брав, це, це не бакінці, це іранці. Не знаю, що людина хотіла тим сказати. <clears throat> Ну, сказав, де сказав. Не знаю, я не бачу тут ніяких іранців, там длинноносих іранців. Не бачу. Голубочки такі, вони меленькі йдуть. Голуби крупні. Хороші. Це вже виводні мої вже теж голуби. То позначав, коли ганяв. Ну, птиця вся. Ну, мені нравиться, вона статурна. Я б не сказав, що тут якісь іранці десь улиті. Такі іранці обичні головаті, не спорю, може і влиті. То, що прокидають ці голуби і бурохвостих, і щокатих, і п'ятно іранця на спині. То есть разне, разне є. Може і влиті, не спорю, так як говорили, що він уливав. То і щось є влите. Ну, по іменно носатих іранцях, по білих, не знаю, не бачу я тут, що, що воно, що це носаті іранці. Вони, ну, трохи голуби, хто понімає, той, той побачить, голуби відрізняються. Просто людина набрала і каже, от хотів вам сказати, що ви називаєте бакінці, це, ну, це не бакінці, а длинноносі іранці. Ну, не знаю, може. Може, людині видніше. Ну, такі вони є. І веслокрилі в мене є. Так само по головатих веслокрилі теж є такі. Ну, так така птиця. Статурна, ще старі голуби є, є й молодіж, тут уже мої виходять виводні. Така, така птиця. Голубочки мілкішенькі, а є в мене голубочка десь тут і крупна така. Вона була зеленька, не знаю. А ось, ось голубочка. Вона і крупнувата така.
Де ще одна голубочка є зеленька. А ось, ось зеленька. Тоже голубка. Не голуб, а голубка. А он рядом сидить меленька голубка. Є стоїть і таких вони й крупних просівають. Може, людині показалося, що до того щось ходить не голуб, а голубочка. Отака вони високі. Птиця статурна. Є, кстати, ще голубенята. Отам воно, там є. Є що. Такі вже голубенята є. Дві пари. Ой, чи маленькі. О! Такі хороші, живенькі, крупненькі, закольцовані. Отакі ще пару неділі. Тобто, кому інтересно, м, бажано самовивіз, як, як завжди кажу, бо то, що дуже накладно мені з передачею, що нема времени, що, е, що їхати на Київ, наприклад, щоб передати десь там вісімдесят кілометрів в одну сторону. Трохи не туди воно, немає времени. Там люди предлагають, ми тобі на топливо дамо. Чесно, нема времени кататися. Тут такі птінці. Тут все є. Тут такі є дві пари птінців, якими можу поділитися. Такі дві пари. По різних парах вони. Ось такі дві пари є. Я думаю, ще недільки півтори-дві будуть самі їсти. Ну це так, це не то, що я їх там горю бажанням продати. Не де будуть вони літати, то що зимою треба щось ганяти. Ну, по білих от, от я ж кажу, я не бачу тут носатих іранців. І просив Серега з Донецької області, щоб я їм познімав от серії, от, от такі по білих, це маточник. Маточне поголов'я. Тут є і ті, яких я іменно оттуда приводив, от дядь Юра покойного з Кременчуга. Є вже й мої виводні. Нічого я сюди не додаю. Вже не раз казав, то що пробував, додав сюди голуб мій ось цей був. Це виводний мій вже голуб покривався там, ну то есть медленний польот, бомба все. Супер ігра. Їх два брата було, одного я не пам'ятаю, десь комусь я віддавав. Чи на Мироновку я віддавав, не пам'ятаю. Оцей голуб просто бомба. Хлопці ми якось з виставки з Мироновськими приїхали, вони бачили, як їх він і брат його, як вони тулили. Якщо дивляться хлопці, спомнять, як вони летіли. Медленний польот, бомбезно.
І дав я голубочку. В Ігорька камазіста брав Житнігор, взяв пьорочку. Не, не в нього, даже по його голубах, ну брав у Тімохи, село Лука. Е, Таращанського району теж держить він бакінці. Взяв, голубочка класна, все. Даже її поганяв. Ну, вона мені й понравилася. Спарував з цим голубом, ну, п'ять виводків вийшло. Голубенят летіли, все нормально. Ну, такого медленного польоту не було, круги вони різали, то, ну, не то. Щас я парую, от парую, не знаю, хто там що там правильно, неправильно. У мене є своє мнення, воно мене устраює. Е, Парую, от, от парую. Тільки в кодлі, от нічого я не доливаю. От як є, так і є. І виходить, то есть, е, кожен голуб ідентично польот, все, все супер, без ніякого того брака, якогось що та і браком у цій лінії. А то є бомба. А там хто, хто брав у мене, хто хоче, як паруйте. Я людям советую парувати, то есть у чистоті держать цю лінію, хай вони будуть закровлені, хай вони будуть як, ну. От, от я пробував, робив експеримент, виходить, виходить хрен. Е, тоді ще, е, що, що хлопці робили? Денис з Бердичева Смола е, брав, парував. От з цією лінією теж Кременчуг. Ну, чи там случайно, не знаю, як вони спарувалися, голова та з білим. Ну, виходило взагалі кров з молоком. Ті голуби там показували таке время, таку ігру. Ну, всі ці голуби, як на жаль, потерялися. Ну так, пробували даже именно з цією лінією, оця лінія именно, е, били тих білих. Ну і ось Серегі я давав. Весною, по-моєму, то чи осінню. Е, Білих давав. Голоногі все віддали. Дали в нього такого голуба. Краснощокий, у космічках, хоча всі ті голуби голоногі. То я думаю, що і п'ятно таке на спині, бачите, наче іранця. М, То я думаю, що тут, тут по-любому литі оці головаті були. Ну, дають вони. Дають вони, це вже другий їхній птенець. У космічках цей раз дали. Чисто білого одна, одна дали вони біла голоноге. Ну, от зараз вся птиця в мене та осталася. Була із Кубаєва в мене птиця. Убрав я того голуба, подарив Вагану, подарив пару, я їх подарив на Київ. Хочу поработати именно з цією лінією. З чорними я вже давно працюю, з чорноголовими, по красноголових в Умані на виставці забрав назад свого голуба, купив.
І це вже, виходить, його дочка вийшла, така краснорябенька. Ну і зараз на следующий сезон парую їх, хочу потягнути лінію от іменно таких. Бо то, що по цих голубах, оце рябоголовенький, красноголовий був. Ще один такий голуб, не знаю, брат, його не брат, як ми привезли. Денису я віддав Смолі, він мені результати показував просто бомбезні. Ну, і, соответственно, він його потеряв. Він оставався в ніч. І так він пішов. Раз він вернувся вночі, другий раз, коротше, ні, і голуба він потеряв. Ну, в принципі, по білих показав. Тут у мене воно, воно отсек. Це білі всі, всі виводні. Білі, головаті. Ще осталася пара краснорябих, це по скубаївським голубам. Ну, а так, а так все, все моє, все біле. Ну, ось що Максим мені дав теж, товариш держить мою лінію білих. От у нього прострелили білі теж, нічого він не домішує. От такого щокаря була, вони викидають. От таке, як щокаті були старопородні. Вже зараз ганяю, почина голубок потихеньку розкриватися. Ну, в принципі, в принципі, ось так. На ответы отвітив. Ну, попробую зараз кину, кину якусь парочку. На дворі у нас вже час дня. А температура, наверное, сьогодні сама жарча у нас тридцять шість чи тридцять сім, я тільки що дев'ять градусів. Ну, я думаю, для цих голубів. Попробуємо зараз що то кинути. Поставлю на паузу, щось закинемо. Ну от, ребят, п'ятерочка білих. Не вибирав нічого, ма хто там дума наловив. Мені доказувати, в принципі, нікому нічого не інтересно, я не буду нікому нічого доказувати. Уловив, як і вловив. Птиця ще залиняна, там воно, блін, є. Видно, що ще й голови залиняні, крила. Чуть вітерець у нас. От іменно в цій лінії вітра вона не любить. То що дуже сильна ігра. Якщо сильний вітер, і поки вона там раз-два зіграла, її однесло вже за п'ятсот метрів однесло десь в другу сторону. І тоді вони вже летять, добираються, можна сказати. Так, а ну зараз шугону. Полетять, да полетять, не полетять, не полетять. Така птиця. Ну, не знаю, тут і молодші є, і більші є, постарші, то есть.
Такі голуби. Зараз вони висоту наберуть. Стануть. Ой, вилазить невдобно. Кажуть, говори голосніше. Коли стоїш на такій висоті, о, стою де на перилах, то не знаю, як можна говорити тут голосніше, ще плюс вітер. Ну, вітер, що я й казав. Це клепає, не. Трохи вітер у нас піднявся. Ну, в принципі, в принципі, один десь одійшов. А, один на новий щаститься. От так птиця. От, взяться як заснять. В екстремальних условиях знімаю. Вон там зеленечкою помазаний хвостик, хороший голубок. Він у мене вже і время показував. Хороше. Вон він збоку одійшов. Работає. Важко стоять тут двома ногами і неуверенно і знімати. Так ганяю, я ж казав, коли є время. Бо бува времени і немає. От приїхав зараз на базарі, виїжджаю там курочками торгую у нас, попугайчиками всяким. На зерно треба для птиці заробляти, бо птиці дуже багато. Я вам скажу, це не бізнес, а якби на содержання вони своє заробили. Ну, приїхав, зараз вже у нас час дня. Бува з утра пожену, бува я пожену. Після обіду. По-разному буває. Ну, а так. Такі вони вже. Я ж кажу, деякі тут молодняк є, деякі постарше. Бува йдуть, зразу моментально покриваються. Бува жаріща сильна, або там перекормив, бува не йдуть. Тут таке. Мене птиця устраює і мені нравиться, я буду її держати. Я знайшов свою птицю просто. От ця, що мене удовлетворяє. Таке, ребят, годую однаково у всіх, що маточник, що не, не годую там на дієти, не сажу. Нічого, годую, всі їдять. Так як і маточник, і гонна голубятня, всі їдять однаково. І горох, і все остальне, і семечку, і просо. Вот так, сейчас на паузу поставлю, остальные вижену. А от вигнав ще голубчики.
Так трохи. Трохи є стайка. Небагато зараз ганяю, бо дуже багато потеряв цей год, дуже багато. Ганяю там около, не знаю, тридцяти штук. Потеряв із-за того, що почав рано ганять, рано парую, рано птінці пішли, почав ганять. Не так яструб, не знаю, був він, не брав, не брав, якось одне время брав, налітав, тоді не брав, а погода, погода забрала, вони просто крилися і, і уходили. І з концями якби. Ну так. Є ті залиняні, що досі линька дуже довго. Просто капець як довго. Сідає вже один. Трохи забиває. Знімаю, як є, я ж кажу, без монтажа, без нічого. Полетіли, полетіли, не полетіли, так не полетіли. Ну, поки птиця радує мене. Не знаю, хто брав у мене, ганяв, понімав, про що я кажу. Високо ті, що там десь воно ще є, бачу. А, погано видно, не можу зловити, а в самій горі п'ятерочка первих. Не можу їх достати. Камери як такої нема у мене, знімаю просто на телефон. Так що не судіть строго. Птиця. Птиця летить. Жара, не жара. Стараємося. Ганяємо по можливості і все остальне. Воно вгорі трохи стайка. Ну отак, ребят. Розказав, що просили, кому ще щось інтересне. Пишіть або дзвоніть, буду розказувати. Що знаю, да й з вами поділюсь. Іранка стала. Зніму зараз самочка. Самочка така вона в мене медленненька. Іранців небагато, це його теж потеряв багато їх. А так вона ще ігру толком не взяла, але так вона мені нравиться, ця самочка. Трохи є, вони й круги зразу нарізають, тоді вже на осінь він у мене. Ну, це не Ніколаївський, звісно, але я бачив, як ця птиця може летіти, як вона летить. І добиваюся, щоб вона круга в неї не було.
Це самочка молода, це буквально не знаю. Неділь дві моя як літає. Дивлюсь, що буде вроді самочка. Ну от так, ребят. А де ще остальні голуби? Де ще стайка була, вона ж вгорі. Короче, птицю ганяємо, не жаліємо. По можливості буду і зимою ганяти. Побачимо, як буде яструб орудувати, то що ті всі года, хто був у мене, бачив, яка в мене колекція лапок. А ці года не можна з ним боротися, так як військовий стан. Особо не поборешся. І весною ми виїжджали трохи. Тоже цього хищника бомбили. Ну, що зробиш, що зробиш. Будемо якось і так работать. В общем, всім, ребят, спасибо за просмотр. Хто не підписався, підписуйтесь, ставте лайки. Дзвоніть, пишіть, що цікаво, буду відповідати на ваші вопросы. Всім удачі, всім пока.